Всім привіт! В нашому звичайному світі нас постійно оточують десятки, а то й сотні речей, які ми використовуємо повсякденно. Ці речі просто існують в нашому житті, і ми навіть ніколи не задумувались над їхньою історією. Ну звісно, яка може бути історія у чайного пакетику або у мікрохвильовки? Але насправді це не зовсім так. Напевно, за кожним винаходом людства стоїть історія, і дуже часто випадковість. Тож сьогодні про це і поговоримо. Топ простих речей з цікавою історією. А перед початком відео традиційно закликаю вас поставити свою козацьку вподобайку і підписатись на канал. Так ви допомагаєте розвитку україномовного Ютубу. Ви на каналі Sarcastic Panda. Поїхали!
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta.
Отже, почнемо з чайного пакетику. Уявіть собі початок двадцятого століття. Чай в ті часи – розкішний і ароматний товар. Американський торговець Томас Салліван у тисяча дев'ятсот восьмому році шукав елегантний спосіб розсилки зразків свого чаю і не вигадав нічого більш цікавого, ніж використання шовкових мішечків в якості упаковки. Це був чистий маркетинг, красива упаковка, але клієнти сприйняли її як одноразову капсулу смаку. Вони кинули мішечки в окріп і зовсім не здогадувалися, що творять революцію. Так випадковість і зручність перемогла традиції. Спочатку це був шовк, потім марля, і лише в тисяча дев'ятсот сорокових роках почали використовувати безпечний фільтрувальний папір, який ми знаємо сьогодні. Зараз у світі щодня споживається мільярди чайних пакетиків, і сам винахід насправді став революційним. А от якість наповнення чайних пакетиків сьогодні викликає питання і більше нагадує не ароматний індійський чай, а швидше пил з індійських доріг. До речі, історію появи чаю я розказував в одному з минулих відео. Підказочка буде вгорі. Мікрохвильова піч. Від гарячого чаю до миттєвої їжі. Історія мікрохвильовки пахне шоколадом. Що? тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Лабораторія Райтон. Інженер Персі Спенсер працює над радарами. Новітні військові технології, все таке. Під час експериментів із активним магнетроном він помітив, що шоколадний батончик у його кишені розтанув. В цей момент він не просто побачив розплавлений шоколад, він побачив наше з вами майбутнє. І так, перша мікрохвильова піч з'явилася в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році і важила понад триста сорок кілограм. Коштувала ця махіна на той час близько п'яти тисяч доларів, що еквівалентно шістдесяти тисячам доларів на сьогоднішній день. Однушка с ремонтом на Троещине, если шо. Доступні моделі з'явились лише в сімдесятих роках, але завдяки Спенсеру сьогодні ми можемо розігріти пюрешку з котлетками за лічені хвилини. Консервна банка. Наполеон Бонапарт не просто хотів завоювати Європу. Він хотів, щоб його солдати при цьому ще й не голодували. Саме тому в тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році він запропонував дванадцять тисяч франків тому, хто придумає, як зберегти їжу в тривалих походах. Почалася гонитва за грошима. Француз Ніколя Апер винайшов метод герметизації в скляних банках шляхом нагрівання. Це було у тисяча вісімсот дев'ятому році. За рік британець Пітер Дюран запатентував консервну банку з жесті. Так, консервна банка стала сейфом для їжі. І сейфом в реальному сенсі, тому що перший адекватний консервний ніж був винайдений аж у тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році. Майже п'ятдесят років люди мучились, відкриваючи банки долотом і молотком. Кулькова ручка. Ласло Йожеф Біро народився в єврейській сім'ї в тоді ще Австро-Угорщині. Був журналістом, і його дуже дратували чорнильні ручки. Чорнила були дуже рідкими, розтікались і довго висихали, нерідко лишаючи клякси на папері. В той час як фарба, яку використовували в друкарських верстатах, висихала майже миттєво і не розмазувалась. Але проблема в тому, що використовувати густу друкарську фарбу з пір'євою ручкою просто неможливо. Разом зі своїм братом-хіміком вони розробили механізм нової революційної ручки, де крихітна кулька оберталась і зачерпувала густу фарбу і переносила її на папір. Притому кулька не давала фарбі витікати чи висохнути. Брати запатентували свій винахід у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році в Угорщині, але уже в тисяча дев'ятсот сороковому році брати, рятуючись від нацистів, емігрували до Аргентини, де повторно запатентували свій винахід уже в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. До речі, одним з перших клієнтів стали королівські В П С Великої Британії. Перші кулькові ручки, які надійшли в масовий продаж, були на прилавках уже в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Водночас Біро продали ліцензію на виробництво ручок французу Марселю Бішу, який заснував компанію Бік, вироби якої ми досі бачимо на прилавках магазинів. Застібка-блискавка. Цей звук став саундтреком нашого одягу. Але це була важка інженерна битва. Еліас Гоу, американський винахідник, відомий як творець швейної машинки. У тисяча вісімсот п'ятдесят першому році Гоу отримав патент на застібку-блискавку. Ідея полягала у швидкій застібці одягу, без гудзиків. Але застібка Гоу складається з серії гачків та петель, які треба було з'єднувати бігунком. Гачки і петлі були занадто дрібними і від цього складними й дорогими у виробництві. Бігунок часто застрягав, а змійка розходилась від невеликого напруження. Саме тому ідея стала комерційним провалом для Еліаса Гоу. Він не зміг на ній заробити. Але його концепція надихнула майбутніх винахідників, зокрема Гідеона Сундбека, який у тисяча дев'ятсот тринадцятому році створив металеву блискавку з безперервними зубцями, яка стала масовою і використовується по сьогоднішній день. Це була магія інженерії, що перемогла гудзики. До речі, назву зіпер придумали американці у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, бо застібка видавала характерний звук зіп-зіп при закриванні. Безперервна конструкція дозволяє робити блискавки будь-якої довжини, від куртки до тентів.
Не будемо далеко відходити від теми одягу, тому поговоримо про липучки. Велкро. Іноді відповіді лежать прямо у нас під ногами, в буквальному сенсі. тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Після прогулянки в Альпах Жорж де Местраль помітив, що на його одязі та шерсті собаки прилипли шипасті насінини лопуха. Він вирішив роздивитися їх під мікроскопом. Насіння лопуха мало безліч маленьких гачків, які чіплялися за волокно тканини і шерсть. Ця природна система захоплення надихнула його на ідею штучної застібки, яка б працювала так само. Жорж намагався відтворити гачки з нейлонових ниток. Після багатьох спроб створив дві смуги з тканини. Одна з маленькими гачками, інша з петлями. Коли їх стискали разом, вони трималися, але при цьому легко від'єднувались. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році де Местраль отримав патент на свій винахід, який назвав велкро, від французького велюр, що означає оксамит, і кроше – гачок. Спочатку застібку використовували в промисловості та на військовому одязі, пізніше для взуття, спортивного спорядження та космічних костюмів НАСА. Цікаво, що на початку де Местраль не вірив, що його винахід стане масовим. Він не думав, що люди будуть клеїти одяг липучкою. Менш з тим, сучасні липучки можуть витримувати десятки тисяч з'єднань, залишаючись надійними. А що ж по кросівках? На сьогодні кросівки пройшли свій шлях від безшумного взуття до культурного феномену. Ви колись задумувались, чому кросівки в Америці називаються снікерс? Ні? Ну що ж, тримайте свої шнурки, зараз буде цікаво. У тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році компанія Goodyear запатентувала гумову підошву, і саме так з'явилось легке, гнучке і тихе взуття. До того ж використовували шкіру, вона була груба, важка і складна в обробці. Разом з тим у С Ш А і з'явилось слово снікерс, що буквально означає тихо підкрадатися. Чому? Бо гумова підошва майже не видає шуму.
Так от воно звідки ця назва – підкрадулі.
Перші кросівки були прості, тканина зверху, гума знизу. Це стало революцією для спорту та повсякденного життя. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Converse випустили легендарні All Star. А у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих кросівки стали модними завдяки Джеймсу Діну та його кіно. У вісімдесятих, дев'яностих почався справжній бум. Nike, Adidas, Reebok. Кросівки перетворилися на стиль, а не тільки на спорт. Сьогодні ж кросівки вже давно не лише для бігу. Це мистецтво, субкультура і статус. А деякі моделі на аукціонах продають за десятки тисяч доларів. Отже, наступного разу, коли одягатимете свої кросівки, пам'ятайте, що і вони мають майже сто п'ятдесят років історії за собою. Ось так! Світ навколо нас набагато глибший, ніж здається. Кожна річ – це капсула часу, що несе історію людської винахідливості, помилок та натхнення. На сьогодні все. З вами був Панда, пишіть свої коментарі і до зустрічі в нових відео. Па-па!
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean.